Привіт, привіт. У нас раночок. Зараз бистренько мігом їду на закупочки трішки. Коротше, по всьому. І шарики, ті всякі кульки повітряні треба. І по повітряні кульки, і по трішки щось там списка написала. Як однозначно щось та забула, то тоді поїду ще раз. А поки що. А, і ще по цей колір. Ну і те, чим там покривати буду ту печку. Так.
Упаковка чек.
Да. Давай мені кукурудзку купила. Горошок, биток. Я не буду їх крутити, ті голубці, то мені краще їх купити. Оці бублички. А я їх хочу, до речі, зафарширувати же ж. Перчики. Це на сьогодні пельмені, тому що сьогодні точно не буде часу щось готувати. Це у нас.
О, Аврора пішла.
А, ні, давай. А, да, Аврора. Давай отако це подвину. Ну, це все, Ванюш, на цей, то я не знаю, чи його треба розпечатувати, звісно. Це стаканчики ось сьогодні дітворні. Ось з днем народженням. Це зошити. Вони, да? Ой, це ж ці, що вони на них зараз дуріють.
Вони.
Побачила, то взяла тобі.
Корейці.
Зошити такі. А це ось хто? Чи це, ну, теж хорошо.
Це теж корейське.
Все, зошитів, коротше кажучи, Ванькові ще в лінію просто взяла, бо. А, ще в клеточку. Контик. Це тарілочки. У минулому році я їм теж брала оце такі на день народження. Дуже красиво тоді виглядає. Звісно, купа повітряних кульок. Це циферка.
Чому мені 0 років?
<laughs> Бо він сказав, да, мені треба великі повітряні, оці довгі повітряні кульки, тому що вони там тоді ними б'ються. Це, ну, святкова ця, типа щось таке.
Типа Happy Birthday.
А це ось я знову надувну взяла, блін. Минулому році ми з нею промучилися. Думаю, ладно, ще й в цьому. Так, це ось, о, типа, ти супергерой, там крутий якийсь, коротше.
О, звір.
Оце ось отакий, да.
О, мені один годик ісполнив.
Біленький. О, одиничка. Під'їхала до ноліка. Вушні палички, ваняткові вафельки, свічечки. Це мені перчатки, тому що я тим артбітоном ще, скажу так, не заспокоюся. Мені дуже цікаво, то я купила такі прорезинені, бо дуже сухі руки. І такого рушничка собі ще на кухню купила. Ну, а це все для того слідуща аптека. Що в мене є хлопчик.
Оце, це мені.
Вата.
Це мені.
Це ваняткові.
На рибалку.
Корвалол. Це йому на рибалку треба. Ну, навірно, і мамі скоро треба буде.
Це хлоргексидин, перекись
Хлорексидин.
І хлоргексидин. Все. Оце поки що це. А ці курячі ці гомілки я не знайшла, нема в магазинах. Надіюсь, завтра привезуть. Ну, будемо потім у цьому подивлюся, у фурі. Місце зустрічі змінити не можна. Куди йдемо? Туди чи туди? Напевно, таки з самого початку туди. Тому що треба по лаку, по морілкою його зараз покрити, щоб вона підсохла і полакувати. Ще ось у мене ціла купа кольорів. І будемо тоді йти із ними туди. Ну, а поки сюди. Полакувала, позвала собі помічника. Зараз будемо цю годівничку туди якось чіпляти. А там нічого складного, в принципі. До мене повертай. Ще трошки. Все, пункт незламності на місці. Уже добре. Нехай підсихає. Тим часом я йду зараз до тієї грубки. Ну, першим шаром якось там її порозмальовую щось. А потім ми ще сюди повернемось, бо ми ще приклеїмо чи приб'ємо оце це. Зробимо сюди ще прапора. Ну, і все. І буде хорошо.
Ще я, звісно, попридумаю ще отут того вокруг оце цього стовпчика. І ще я вже придумала, звісно, але це вже буде потім, вже десь на тижні. Оздобилася щіточкою. І зараз ось це все я почищу найперше. Воно вже все гарненько в нас висохло. Дуже жарко знову на дворі. Заколочую зараз щось. <laughs> Щось заколочую. Зараз будемо підбирати. Це ґрунтовка. Звичайно, глибокого проникнення, та, що в мене залишилася від тої кімнати, бо вона ж тільки там погрунтована. Але на неї зараз, на жаль, часу нема. То нічого. Я додаю бук. Можливо, ще щось зараз буду додавати. Угу. Нормально. Ну, поки що погрунтуємо таким. Ось. Будемо мішати вже зараз по ходу. Це може щось додати. Ладно, не будемо.
Я ґрунтовку, отак дивіться, розводила якось так, щоб у мене прям чорне отут плавало між ним, щоб не розводила до такої однорідної консистенції, а просто розводила. Тут у мене коричневе, чорне, і воно, бачите, коли перемішуєш щось, тут такими жилистими, щоб воно нібито не лягало одним таким однорідним таким кольором. А ми вже куштуємо дині власного вирощування. І вже дивіться, пару днів тому ми брали, то ще була зеленовата, а це повністю, повністю стиглі диньки.
І там ще.
І дуже солодкі. І ми ще сьогодні кавуна вже будемо рвати. Знову ми минулий раз рвали дуже, вже він взагалі дуже смачнющий. І вже будемо ще рвати. Два, да, вже достигших. Там.
А то й три.
А, бачиш. Дворі вже воно ніч, а ці двоє пішли і ще й вирвали кавуна.
По баштані, По баштані ходимо.
Притарабанили. По баштані, да.
Там сусіди хотіли міліцію визивати.
А в мами такі ось руки, що це взагалі, тому що я закінчила вже нарешті свою ту грубку, но вже завтра буду, покажу при світлі. Ой, такий, дивіться, який він червоний і який він солодющий. Ми вже половину, звісно, з'їли. І Васик ось його ще доїдає. Такий класний. Куди там братися всяким магазинам, оце коли домашній. Це перший рік, що в нас получився якийсь урожай із кавунчиків і динь.
Приймаємо закази.
<laughs> Да, да.
Є дві дині. І чотири кавунчика.
У нас масове, у нас масове виробництво. Ми дві сьогодні дині вирвали, так? Да?
Ще дві осталось.
Дві осталося? Ні, мені кажеться, більше. Папа казав, що там динь взагалі. Ой, багатенько.
Я маю в виду жовтих.
А, жовтих. Він казав, там до десятка десь. Бозя, ти хто такий?
Кузя.
Це, знайомтесь, це Кузя. Дітьо карамельки. Да, Кузя.
Тут лежала булька, то він прийшов сюди, <laughs> цей котик, то він прийшов сюди і вмостився до бульки. <laughs> І так миленько собі разом вони спали тут. Да, Кузя? Так.
Тебе місце окупірували.
Ну що, завтра у нас уже 11 серпня і післязавтра у Ваньки день народження. Тому
Завтра відео буде?
Коли?
Завтра.
Завтра не знаю, чи буде відео, тому що.
Якщо завтра не буде, то на це відео кидайте мені з днем народження. Підписуйтесь на маму.
<laughs> Ох ти, який ти рекламіст. Не знаю, чи завтра буде, якщо завтра встигну, тому що сьогодні Сережка вже, звісно, там підкосив, але ще купа.
З тебе 30 гривень. Підпишіться, і котик затанцює. Тум, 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 тум,
Ти ще не підписалися, а він вже танцює.
тум, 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 тум.
Чи це репетиція танців?
Ні, це що підписались.
А, щоб підписалися?
Да-да-да-да-да-да.
Ой, завтра важкий день. Завтра і оце все, оце до вечора я возилася з тією грубою. Але слава Богу, так як я хотіла, так і вийшло. Коротше кажучи, а завтра
Кузя втомився.
І готуватися, і ще замовляти щось. Бо ми будемо робити в основному дитячий день народження. Ну, чисто дитяче свято. Да? Дитьо.
А це теж буде в мене на день
Я ж казала, там аніматори будуть якісь, піца їм треба позамовляти.
Мама, в мене ті три коші, оця і ще два кошеня будуть у мене на день народження?
Ні, не будуть.
Жалко. Нічого, ми їм будемо ці.
Ти збив мамі всю мислю.
Я знаю.
Коротше кажучи, будуть дитячі день народження, але ще і дівчата будуть. Ну, то есть, так-то дорослих не буде, але дівчат, виходить, буде 4. Ну, зі мною включно. <laughs> Так що ми з дівками погуляємо.
А ми із хлопцями і
Да,
і дівчинкою.
Да, теж погуляєте. Так що всім пока-пока.
І ми ще, можливо, будемо.
Дякуємо, що ви з нами.
Стоп, стоп, стоп.
І слава Україні!
Героям слава!